Події четвертої частини Діабло відбуваються в тисяча триста тридцять шостому році, через п'ятдесят років після руйнівних подій третьої частини гри. Горадрим в минулому, Еліас, в пошуках безпеки санктуарію від пекла та небес з допомогою кривавого ритуалу повертає до санктуарію Ліліт, дочку ненависті Мефісто і матір санктуарію. Ліліт була тою, хто створив цей світ. Багато років тому вона була вигнана з санктуарію, і ось пророцтво про повернення дочки ненависті справджується. Саме ж пророцтво переказав син Ліліт і Інаріуса та перший некромант Ратма. Я бачив свій труп, і з моїх уст лізла ненависть. Батько своїх дітей спалив на багатті, а мати зліпила з попелу новий вік. Я бачив, як слабкі стають сильнішими, зграя ягнят, що ласують вовками. Сльози крові лилися на дорогоцінний камінь пустелі, і шлях до пекла розірвався на частини. Потім прийшов спис світла, пронизуючи серце ненависті, і той, хто був зв'язаний в кайданах, був звільнений. Еліас бачив в Ліліт шанс зробити нефалемів достатньо сильними, щоб назавжди звільнитися від своїх творців. А сама ж Ліліт ніколи не обирала жодної із сторін, завжди маючи власні плани щодо нефалемів. Вона радо береться за нову спробу втілити своє давнє бажання використати своїх дітей в якості армії для знищення і янголів, і демонів. Ліліт переслідує лише свою мету. Вона налаштована рішуче і легко маніпулює мешканцями санктуарію, виправдовуючи їх природне право грішити або обіцяючи знання тим, хто їх шукає. Для Ліліт це легко, адже вона одна з творців цього світу і чудово відчуває його. Отже, Ліліт починає свою подорож з пошуку ключа від пекла, де наразі був ув'язнений її батько Мефісто. За ключем вона відправляється в святилище її сина Ратми, по дорозі привертаючи до себе все більше простих мешканців. До речі, про Ліліт в світі санктуарію добре знають. Церква світла, заснована Інаріусом, справно лякає нею мешканців, але, мабуть, не просто так алтарі Ліліт стоять по всьому санктуарію. Головний герой під час власної мандрівки губиться в занесеному снігом лісі і у маленькому селищі Невеск, що мало стати його прихистком, потрапляє в пастку послідовників Ліліт. Вони спочатку просять героя допомогти захистити їх від кубла демонів, а потім своєрідно дякують, одурманюють і поять героя кров'ю Ліліт. Мандрівника практично чудом рятує священник церкви світла Йозеф, що так само раніше попався на гачок не таких вже й товариських селян.
У видінні, викликаному контактом з пелюстками крові Ліліт, герой бачить, що саме сталося з мешканцями селища, як Ліліт з Еліасом привернула нещасних людей до себе. Йозеф скеровує мандрівника покликати на допомогу в боротьбі із загадковим і, безперечно, небезпечним демоном старого Хорадріма Лората Нара. Лорат використовує мандрівника, щоб за його кошт викупити свою закладену зброю та амулет, розповідає про пророцтво про повернення Ліліт і, експертно підтвердивши факт небезпеки для всього санктуарію, відчалює до сухих степів на пошуки головного союзника Ліліт у санктуарії Еліаса, який раніше був учнем Лората. Мандрівник намагається донести інформацію про небезпеку церкві світла на чолі з преподобною матір'ю Правою, яка поклоняється Янголу, вигнанцю і творцю санктуарію Інаріусу. Права відправляє героя до Ялесни, де лицар церкви бачив демона, що за описом дуже схожий на Ліліт. В копальнях Ялесни виявляється, що Ліліт там дійсно була. Вона спокусила обіцянкою знань жінку на ім'я Венарт, що разом з дочкою Нейрел вивчала Хорадрім. Ліліт з Венарт йшли все глибше в напрямку Некрополіса, святилища Ратми, сина Інаріуса і Ліліт та першого некроманта. Самотужки потрапити до Некрополіса мандрівник не мав можливості, тому права пропонує здійснити паломництво до Алебастрового монастиря, пройти обряд спокутування і отримати благословення Інаріуса. Сам Інаріус, що проводить весь час в Алебастровому монастирі, зверхньо поставився до прохання мандрівника про допомогу і відмовив дати благословення герою, щоб його благословенна кров змогла відкрити шлях до Некрополіса і дала змогу зупинити Ліліт. З допомогою Венарт та пожертви її крові Ліліт перетинає Чорне озеро і потрапляє до святилища її сина Ратми, але занадто пізно. Бо раніше за неї в пошуках втілення пророцтва до Ратми вже потрапив Інаріус. Засліплений власним бажанням повернутись до янголів та пихою, Інаріус і чути не бажав пояснення Ратми про те, що у пророцтві першого некроманта мова йде не про Інаріуса. Так, Ліліт прийде й буде вбита. Так, ключ від пекла дістануть з тіла Ратми, але все це зробить не Інаріус. Янгол натомість був впевнений, що це саме про нього йдеться в пророцтві, і лише він зможе вбити Ліліт. Янгол-вигнанець вірить, що саме це допоможе йому повернутись на небеса, які він раніше зрадив, створивши санктуарій разом із Ліліт. Перший некромант Ратма не боявся гніву Інаріуса і смерті. В пориві злості його вбив власний батько і творець всього санктуарія Інаріус. Але ключ від пекла від найсильнішого некроманта так і не отримав. Ліліт засмучена, а швидше розлючена смертю сина, ключ від пекла знаходить за іронією саме в посоху, яким Інаріус вбив Ратму. Мандрівник з Нейрел весь час іде по п'ятах Ліліт, але не встигає. Про те, що саме сталося, він дізнається через видіння, що виникають за його дотику до пелюсток крові Ліліт.
Отже, героя скеровують на пошуки ключа від пекла, який на той час був у Ліліт, та самої пекельної брами, адже саме в пеклі Інаріус сподівається вбити Ліліт так, щоб не дати їй можливості відродитись в майбутньому. Жорстоко з огляду на те, що раніше вони покохали один одного і разом створили санктуарій та населили його своїми дітьми. Не відволікаємось. Мандрівник вирушає в Скосглен з надією на допомогу місцевого героя, іншого Горадріма на ім'я Донан, що з двома друїдами Айрідою та Нафайном переміг демона Астарота багато років тому. Ми дізнаємось жахливу правду про те, що славнозвісний Донан насправді не знищив Астарота, бо це було неможливо, а заточив його у камінь душі. Цей камінь душі він зберігав у підземеллі і фактично був змушений все своє життя присвятити охороні небезпечного артефакта. Таким чином Донан і підманув нефалемів, і втратив своє життя, бо не мав змоги жити як хоче, і зробив головну персональну для себе помилку. Саме тому, що Астарот був не вбитий, а ув'язнений і жадав помститися Донану, його син Йорін став очікуваною мішенню для Ліліт. Тож Ліліт діяла за власним планом. Вона спокусила помічників Донана Айріду та Нафайна і дізналась, де був захований камінь душі з ув'язненим Астаротом. Ліліт захопила Йоріна і вже мала що запропонувати Астароту в обмін на можливість пройти через пекло до ув'язненого Мефісто. Звичайно ж, Астарот, що жадав помсти Донану, з радістю прийняв тіло його сина в якості оболонки носія та звільнився від ув'язнення. Фактично, з того моменту, як Ліліт встромляє в голову Йоріна камінь душі з ув'язненим Астаротом і демон захоплює його тіло, юнак вже не має шансів вижити, але Донан ще плекає марну надію врятувати сина. Мандрівник перемагає Астарота, відправивши його у пекло, а Йорін очікувано помирає. Донан після цього так і не зміг вибачити себе, логічно звинувачуючи у всьому, що сталося, себе. Донан повертає собі камінь душі, з якого звільнився Астарот, і планує відновити його, щоб ув'язнити у ньому на цей раз вже Ліліт. Далі у сухих степах герой знаходить Лората, який не лише пиячив, а й все ж таки зміг вийти на слід Еліаса. Виявляється, що колишній учень Лората планує для допомоги Ліліт викликати в санктуарій демонів Андаріель та Дуріеля, які є меншим злом. Це не відьмак, це інше. Вони не такі сильні, як первісне зло Мефісто, Баал та Діабло, але й вони здатні завдати санктуарію непоправної шкоди. Горадрім Лорат і мандрівник перешкоджають спробі Еліаса викликати демона Андаріель, використовуючи тіло відьми Таїси в якості портала. Зрештою, герой перемагає призвану Андаріель.
А тим часом спроби Донана відновити камінь душі зазнавали невдачі. Він чудово володів технологією, але його віра і моральний дух були все ще зламані горем від втрати сина, в чому Донан вбачав виключно свою провину. Відьма Таїса готує для Донана чарівне зілля та влаштовує подорож до місця сили, де кожен стикається зі своїми потаємними страхами, горем, провиною. Це допомагає Донану ні не змиритися з втратою сина, але прийняти її. Мандрівник же у місті сили вкотре зустрічається з Мефісто у подобі вовка. Мефісто, будучи наразі слабким і вразливим, пропонує співпрацю. Все заради того, щоб врятуватись від Ліліт. Мандрівник балансує, не приймаючи співпрацю Мефісто, але й не відмовляючись від допомоги. Еліаса здається неможливим перемогти назавжди. Після смерті він з'являється неушкодженим знову і знову. Причину цього союзники знаходять в болотах Гавезара у дерева шепоту. Виявляється, що Еліас уклав із деревом шепоту угоду, внаслідок якої отримав знання про те, як викликати Ліліт у світ санктуарію, але не виконав своєї частини угоди і не віддав дереву своє життя. Так зухвало підманути дерево шепоту і мандрівника з хорадримами Еліас зміг, бо, скориставшись напрацюваннями Ратми, зміг помістити свою сутність у частину себе, свій відрізаний палець, який надійно заховав у храмі Ратми під водою, а вже потім приступив до відродження Ліліт в світі санктуарія. На шляху до схованки Еліаса Нерел втрачає кисть руки, але союзники не покидають її. Мандрівник здійснює небезпечну подорож до храма Ратми з облаштованою схованкою Еліаса під водою, знищує його палець та нарешті, позбавивши його безсмертя, остаточно перемагає небезпечного супротивника. Перерізає горло Еліасу Таїса, що з нетерпінням чекала можливості помститися і сама мала повернути борг дереву шепоту. Знову за допомогою видіння мандрівник дізнається, що на даний момент мета Ліліт поглинути сутність свого батька Мефісто, що зараз ув'язнений у пеклі, підкорити пекло, відібрати найсильніших мешканців санктуарію, повернути їм силу та перемогти у війні янголів і демонів, залишившись єдиною богинею. Тож голова Еліаса приєднується до голів на дереві шепоту, а Лорат в обмін на свою голову після смерті отримує у дерева шепоту інформацію про розташування брами до пекла під містом Кальдеум, яку можна відкрити за допомогою ключа Ратми. У підсумку камінь душі полагоджено, і союзники поспішають навздогін Ліліт. У Кальдеумі під кривавим дощем армія Церкви Світла на чолі з Інаріусом та Матір'ю Правою вже в розпалі їх власного похода проти Ліліт. Інаріус не налаштований на співпрацю з мандрівником, але з силою забирає камінь душі у Донана і не дякує. Він впевнений, що допомога нефалемів йому ні до чого, і вирушає в серце битви Церкви Світла з демонами, повторюючи пророцтво про спис світла, що пронизує серце ненависті.
Мандрівник з союзниками вирішують не складати рук. Вони разом з правою на чолі війська Церкви Світла продираються крізь натовпи демонів до воріт пекла. На цьому шляху мандрівник перемагає інше менше зло – Дуріеля. Інаріус, довіривши камінь душі і керування військами праві, входить до пекла, щоб вбити Ліліт, як і було сказано в пророцтві. Він ранить Ліліт в момент слабкості і впадає в розпач від того, що небеса так і не починають розмовляти з ним, тобто всі його старання виявляються марними. Небеса з янголами не поспішають пробачити його відступництво. Натомість Ліліт, поранення якої виявилось далеко не смертельним, спочатку б'є Інаріуса констатацією факта, що небеса не відповідають йому, бо насправді їм просто байдуже, а потім ранить свого колишнього коханого його ж списом і відриває крила янгола. Загибель Інаріуса має наслідки і на полі бою Церкви Світла з демонами. Наслідки битви між демонами та блідими лицарями жахливі. Видно, що великих втрат зазнали обидві сторони, але явно демони перемогли. Союзники знаходять преподобну матір Праву, яка просто дивом вижила, і рятують її чарівним зіллям Донана. Права намагається врятуватись з поля бою, а союзники тепер із каменем душі проходять через вже відчинену Ліліт браму пекла. В пеклі Донана смертельно ранить проклята душа. В ще одній спробі відслідкувати місцезнаходження Ліліт, мандрівник потрапляє в пастку власного розуму, створену Ліліт. Там демон робить спробу зацікавити героя власним баченням порятунку санктуарію і пропонує очолити нефалемів у битві з первинним злом Мефісто, Баалом та Діабло. Мандрівник відмовляється, а розлючена і розчарована Ліліт замикає його у власному ж розумі. Здається, це кінець для героя, але його знову рятує Мефісто, бо ситуативно вони корисні один одному, хоча, безперечно, настане момент, коли вони стануть супротивниками. Також Мефісто дає мандрівникові своє благословення, що дає можливість війти до його собору. Донан фактично доживає останні свої хвилини, і Лорат не в змозі покинути свого давнього товариша, намагається хоча б врятувати його тіло з пекла. Мандрівник та Нейрел залишаються наодинці у переслідуванні Ліліт і нарешті випереджають її у соборі ненависті її батька Мефісто, первинного зла. Перед мандрівником і Нейрел постає нелегкий вибір, про який жоден не подумав до цього. Камінь душі лише один, а демонів, що просто зараз загрожують санктуарію, два – Ліліт і Мефісто. Нейрел пропонує використати камінь душі, щоб ув'язнити Мефісто, вважаючи його більшою загрозою, а мандрівник стикається у двобої з Ліліт і перемагає.
Герой та Лорат вже після перемоги над Ліліт вже в санктуарії отримують приємний подаруночок від Правди, яку так по-доброму врятували. Голова церкви світла публічно звинуватила рятівників санктуарію в тому, що демони прорвалися в їх світ, тож оголошено полювання саме на тих, хто насправді врятував санктуарій від загибелі тут і зараз. Тож жодної слави або хоча б подяки герой Лорат, Нейрел та загинувший Донан не отримують, а натомість втікають від переслідування армії Церкви Світла. Лорат пропонує Нейрел стати його ученицею, адже попри весь свій скептицизм бачить потенціал дівчини. Але Нейрел вирішує самостійно довести до кінця справу з ув'язненим в камінь душі Мефісто. Маємо принаймні тимчасово усунутих з санктуарію його творців Ліліт та Інаріуса і відважну Нейрел, яка вважає, що контролює Мефісто. Отже, ця історія ще далека від свого завершення. А перед історією подій Diablo чотири можете дізнатись в цьому відео. В ньому всі соковиті і моторошні подробиці того, як санктуарій був створений та які зв'язки існують між персонажами четвертої частини гри. Будьте з нами, ви можете приєднатись до нас на Ютубі, в Дискорді, Телеграмі, а також на платформі Донателло. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте Зе Се У та слава Україні!